Дякую, що залишаєтеся з нами. Місце вибору, спільний марафон телеканалу «Еспресо» та Радіо Свобода, присвячений місцевим виборам і дню голосування, триває. Ми передаємо слово до майданчика Радіо Свобода, де працює моя колега Олена Ремовська. Олено, тобі слово.
Дякую, колего. Продовжуємо марафон Радіо Свобода і телеканалу «Еспресо». Чому в Одесі не допустили до голосування Дарта Вейдера? Де голосувала Юлія Тимошенко і що сказав через зрив виборів у Маріуполі президент Петро Порошенко? Читайте і дивіться на сайті радіо свобода крапка орг. Ми продовжуємо моніторити ситуацію. Зараз нам у цьому допоможе менеджер проєктів громадської організації «Комітет виборців України» Марися Захарченко. Пані Марисю, дякую, що ви до нас завітали. Які, за даними Комітету виборців України, наразі найпроблемніші регіони в процесі голосування?
Доброго вечора. По-перше, хочемо, Комітет виборців України зазначає, що в переважній більшості населених пунктів розпочався виборчий процес. За графіком о восьмій годині ранку, о сімнадцятій сорок, о сімнадцятій п'ятнадцять почалося засідання виборчих, дільничих виборчих комісій, о восьмій годині почалося голосування в переважній більшості областей. Які найбільш проблемні області? Це є місто Маріуполь, там не розпочався, ще не, не розпочалось голосування на виборчих дільницях, а також місто Красноармійськ. Тобто там також через відсутність бюлетенів ще не розпочалося голосування.
Ми, а, а за вашими даними, наскільки на порушення, які ви фіксуєте, реагує міліція? От цікаво, тому що напередодні було повідомлення про те, що правоохоронці будуть жорстко реагувати і величезна кількість міліціонерів залучена, міліціонерів, полі, поліцаїв залучені до охорони громадського порядку.
Комітет виборців України проводив навчання дільничих міліціонерів про те, яким чином вони мають поводитись на виборчих дільницях. І, зрештою, також маємо інформацію про те, що відкриваються кримінальні провадження стосовно фактів підкупу виборців. Так, зокрема, в Київській області шістнадцять, от принаймні на другу годину відкрито шістнадцять кримінальних проваджень по факту підкупу виборців. Але проблема в тому, що в кримінальному законодавстві саме це поняття підкуп виборців досить нечітко прописано. Тому притягнути і покарати винних насправді дуже складно.
Ми маємо можливість зараз дізнатися детальніше про ситуацію в Сумах. Там сьогодні повідомили про те, що на деяких дільницях не було кабінки для голосування. З нами на прямому зв'язку наша кореспондентка Ольга Коренєва. Олю, вітаю, чи ви нас чуєте?
Так, вітаю, Олена.
Поясніть, будь ласка, ситуацію, як могло так скластися, що на дільниці немає кабінки для голосування?
Справа в тому, що близько тридцять відсотків дільниць, за даними деяких штабів, зовсім не відкрились саме через цю проблему. Відтак, на дільничних комісіях пояснюють, що їм не віддали ці кабінки саме з міської Т В К. Проте в міській Т В К нарікають натомість на саме дільничні виборчі комісії, що вони невчасно зреагували на підприємців, які мали їм це привезти.
У Сумах скільки дільниць таку проблему відчули?
Близько тридцяти відсотків. Наразі ніхто не може підрахувати, де є, де нема. Проте за всі, всі ті дільничні виборчі комісії, які відвідала Радіо Свобода, не було достатньої кількості. На великих комі-, на великих дільницях було лише по дві такі е, кабінки.
А як загалом триває процес голосування в Сумах, якщо брати не лише цю проблему?
В обід, як і завжди, в принципі, дуже мала відвідуваність виборців, але до обіду були через саме низьку кількість кабінок дуже великі черги. Через це виникли ще одні проблеми. Виборці просто не хотіли далі стояти в черзі і голосували, просто не доходячи до кабінки, і кидали в скриньку. Але це є порушенням виборчої, виборчого законодавства.
Власне, навіть сама відсутність кабінки для голосування – це посягання, по суті, на таємницю голосування. З нами на прямому зв'язку була Ольга Коренєва із Сум. Ми мали можливість почути про дільниці, на яких не було кабінки для голосування. А у студії ми продовжуємо спілкуватися із Марисою Захарченко з Комітету виборців України. От, пані Марисю, як, чи повинні виборці заявляти про те, що їхні права порушуються, коли вони приходять на дільницю, а кабінки для голосування немає?
Насправді, за законом, власне, оскаржити хід виборчого процесу можуть, можуть суб'єкти виборчого процесу, це кандидати від партії. І коли вже, і коли вже відбудеться голосування, коли воно закінчиться, то саме вони можуть оскаржувати результати виборів. Щодо виборців, то вони можуть фіксувати такі порушення, також передавати Міністерству внутрішніх справ, якщо вони фіксують, наприклад, по, наприклад, факти підкупу виборців. Тобто таким чином також впливати на те, яким чином відбувається голосування.
Ви, як представник Комітету виборців України, що порадите виборцям, на що особливо звернути увагу, коли вони приходять голосувати для того, щоб їхнє конституційне право не порушувалося?
По-перше, їм варто е, звертати увагу на, на те, щоб вони були включені до списку виборців з огляду, щоб їм і також іншим виборцям видавали документи, бюлетені саме за паспортом громадянина України, внутрішнім паспортом. Жодних інших документів не передбачено. Також їм варто пильнувати, щоб вони отримали достатню кількість бюлетенів, тому що з огляду на те, що це місцеві вибори, вони можуть отримати від двох до навіть в деяких обла... в деяких населених пунктах до десяти бюлетенів. Тобто
Куди виборці можуть звернутися, якщо, власне, ці моменти порушені?
вони мають наголосити на це дільничим, членам дільничої виборчої комісії, і е, також вони можуть повідомити спостерігачів, які присутні на виборчих комісіях. Якщо вони фіксують, і обов'язково вони мають фіксувати факти, факти підкупу або, можливо, намагання підкупити виборців, також факти агітації в день тиші, то вони також мають звертатися до Міністерства внутрішніх справ.
Ми мали вже можливість у рамках марафону торкнутися теми Маріуполя, але за вашими оцінками, як там надалі ситуація розвиватиметься? Чи можливо, що ось зараз розпочали роботу дільничні виборчі комісії?
Насправді законодавство таким чином прописано, закон про місцеві вибори, відповідно до якого відбувається голосування, що перервати виборчий процес неможливо. Тобто вважається, що вибори відбуваються наразі в Маріуполі. Але за результатами вже по завершенню голосування, якщо на жодній з дільничих виборчих комісій члени виборчих комісій фіксують, що не відбувалося голосування, вважаються всі вибори недійсними на цьому, на тому чи іншому окрузі. І таким чином йдеться про те, що призначається повторне голосування. Але тут, зрештою, проблеми не лише технічного характеру. Йдеться про довіру до виборчого процесу, про легітимність виборчого процесу. І тому комітет виборців наголошує на тому, що не варто приймати певних поспішних рішень і, зрештою, обдумано, помірковано призначити нових членів територіальної виборчої комісії, десь, можливо, за два місяці провести повторне голосування.
Які міста, за вашими даними, за даними Комітету виборців, наразі в зоні ризику? Тому що по Маріуполю обласна державна адміністрація вже заявила, що вибори скасовані. Ми також мали інформацію про те, що в Луганській області нібито зрив виборів у Сватовому з тієї самої причини. Тобто, де можуть бути повторні вибори?
Також в місті Красноармійськ фіксуємо, що територіальна виборча комісія отримала бюлетені, але не передала їх дільничим виборчим комісіям, тому що вони також піддали сумніву ці бюлетені. І також проблемними округами є, на жаль, Київська область і також місто Дніпропетровськ. Фіксуємо там, комітет виборців, короткотермінові спостерігачі фіксують там порушення ходу виборів.
Чи фіксував комітет виборців якусь загрозу для безпеки громадян? Тому що ми пам'ятаємо, що коли говорили про вибори у східних регіонах, то найбільше побоювання було саме через безпеку, чи вдасться загарантувати безпеку, і про те, чи будуть якось на ці вибори посягати бойовики.
Насправді, поки що порушень ніяких з огляду на безпеку Комітет виборців України не фіксує. Вибори відбуваються. І хотілося б наголосити на тому, що насправді маємо велику кількість виборів. Це не єдині вибори, які проходять, а велика кількість виборів і майже триста п'ятдесят тисяч кандидатів. З огляду на це вони проходять досить спокійно.
Дякую. Марися Захарченко, менеджер проєктів Комітету виборців України, була з нами у студії. Нагадаю, що вже з двадцятої нуль нуль Радіо Свобода в ефірі телеканалу «Еспресо» буде більше. Мої колеги продовжать марафон розлогішими інтерв'ю і дискусіями, і, зокрема, поговорять із найцікавішими кандидатами. Радіо Свобода продовжує роботу. Я, Олена Ремовська, повернуся до вас о вісімнадцятій нуль нуль. Студія.